Всіх вітаю! Сьогодні у нас нова дихально-тілесна практика. А це буде називатися практика живіт. І для цієї практики вам необхідно буде зайняти позицію сидячи. Можна сидіти на дивані, на стільці, на кріслі. Бажано з випрямленою спиною, але якщо то для вас важко чи умови не дозволяють, можна вже буде робити так, як вийде. І зараз спершу трошки подихаємо, роблячи вдих через ніс, повільний. А видих ми будемо робити через рот, такий більш подовжений, триваліший, ніж вдих. І можна навіть уявляти, що на видиху ви ніби як, знаєте, видихаєте в соломинку, якщо вам то буде краще так дихати. І зараз ми з вами зробимо таких кілька вдихів та видихів. Нагадую, що важливо, щоб видих був через ніс саме. І при цьому можна відчувати себе, своє тіло, свої думки, свій внутрішній стан, тілесні якісь відчуття, де тілу комфортно, де, можливо, не дуже. І це ми перший раз з вами робимо таку сидячу практику, тому може бути якось по-іншому це все вами відчуватися, ніж минулі рази. І попрошу вас покласти ваші руки на коліна, ніби як накрити руками коліна, ліва рука на ліве коліно, права на праве. Відчути свої коліна, ноги, відчувати опору, на якій ноги стоять. Важливо, щоб ноги торкалися опори. Це може бути каремат, коврик, це може бути там лінолеум, паркет, будь-яка підлога, яка у вас на даний момент. І, будь ласка, спробуйте так, ніби як поджимати коліна пальцями, легенько, без болю. При цьому ми продовжуємо дихати, роблячи вдих через ніс, а видих ми робимо через рот.
Так, ніби як порозминаємо саме коліна, там, де у нас меніски, колінні суглоби, чашечка колінна. І далі спробуйте сконцентрувати свою увагу на ступнях, на п'ятках, на пальцях ніг. І відчуйте, як ваші ступні торкаються підлоги, поверхні, як вони тиснуть на поверхню. І зараз спробуйте лівою ногою, лівою стопою, ніби так сильно втиснути її в поверхню і тримати це якийсь час. Ми зараз з вами потримаємо цей стан втиснення, але знову ж таки, щоб не було ніяких відчуттів болю. Як тільки в нас виникає біль, ми зупиняємось. Так, щоб вам було комфортно, ми це робимо. І далі розслабляємо ліву ногу. Робимо вдих через ніс повільний, видих через рот, видих довший, плавніший, ніж вдих. І далі переводимо свою увагу на праву ногу і праву ногу втискуємо стопою в підлогу, в опору. У нас права нога напружена зараз. Втискуємо, тримаємо цей процес, утримуємо якийсь час. Знову ж таки, що тільки від вас залежить сила, з якою ви тиснете. Зробіть так, щоб вам було комфортно бути в цьому процесі і не виникало ніякого болю. І відпускаємо. Робимо вдих через ніс, видих через рот, довший, ніж вдих. Як зараз відчуваєте своє тіло, себе, які думки вам зараз приходять в голову? І далі спробуйте руки, які були на колінах, розвернути ніби до стелі, чи якщо ви на дворі, до неба, так, щоб долоні дивилися вверх.
І знову кладемо їх на коліна. Тільки долоні вже у нас дивляться вверх руки. Фіксуємо свої відчуття, що ви відчуваєте, як зараз вам з вашим тілом, які відчуття можуть виникати в тілі. І плавно переводимо фокус уваги на ліву руку і дуже-дуже повільно стискаємо ліву руку, пальці лівої руки в кулак. Дуже-дуже повільно це робимо. І стискуємо кулак так, щоб там виникла напруга. І утримуємо це напруження там. Спостерігаємо за собою, за своїми відчуттями. При цьому права рука у нас розслаблена. І дозволяємо собі відчувати всі відчуття, які з'являються, які приходять. І поступово, дуже-дуже повільно ми розкриваємо кулак. Дуже повільненько це робимо. І в нас поступово знов долоня стає розслабленою і розгорнутою до стелі, до верху. І робимо зараз знову глибокий вдих через ніс і довгий протяжний видих через рот. І далі переводимо нашу увагу на праву долоню і дуже повільно, поступово теж стискуємо праву долоню в кулак. І зажимаємо цей кулак, тримаємо це напруження, при цьому продовжуючи дихати, будучи в цьому процесі напруження, довіряючись цьому процесу, довіряючи тому, що відбувається з нами.
І потім повільно розтискаємо пальці. Дуже повільно, поступово, так, сантиметр за сантиметром, поки наша долоня не опиниться розігнутою, відкритою і буде лежати на нашому коліні, дивлячись вверх. І робимо вдих через ніс повільний, комфортний для нас, і видих через рот, ніби випускаючи повітря, вивільняючи його. І що відчуваєте зараз, які відчуття у вас? Як змінились відчуття вашого тіла? Як змінились ваші думки, ваш настрій зараз? І далі кладемо обидві руки на живіт. Відчуваємо руками свій живіт. І так, щоб руки не лежали одна на одній, але якщо вам буде більш комфортніше, можете зробити і так, щоб лежали одна на одній. Відчуйте, як вам комфортніше. Але бажано зробити так, щоб руки повністю охоплювали живіт максимально. І зафіксуйте, що ви відчуваєте в місцях доторку рук до живота, які відчуття у вас там. Можливо, тепло, можливо, приємні такі відчуття. При цьому робимо вдих через ніс, повільний, впевнений, а видих через рот, ніби вивільняючи.
І далі дуже поступово. Тут спробуйте робити це так, щоб це було міліметр за міліметром навіть. Руки розтягуємо в сторону. От зараз в мене руки на животі були, і я їх повільно, міліметр за міліметром розтягую в сторони. Ліва рука в ліву сторону, права рука в праву сторону. І це робиться дуже-дуже повільно. Відчуваючи свій живіт, відчуваючи точки, в яких долоні торкаються живота. І в якийсь момент, коли в нас вже будуть тільки пальці торкатись живота, ми зупиняємось і утримуємо тільки пальці на животі. Фіксуємо свої відчуття в тих місцях, де пальці торкаються живота, в цих точках. І спробуйте зараз навіть так понатискувати пальцями на живіт, але обережно, повільно, так, щоб кожен палець здійснив як мінімум одне натискування на живіт. Спробуйте, можливо, це вам допоможе уявити, що ви ніби як граєте на піаніно. От таким чином ми натискуємо пальцями на живіт, при цьому не відриваючи інші пальці від живота, тобто стараючись зберігати постійний контакт пальців з нашим животом. При цьому продовжуємо дихати, а далі пробуємо дуже-дуже повільно, знову ж таки міліметр за міліметром, щоб пальці, руки почали знову рухатись одна назустріч одній. Міліметр за міліметром, відчуваючи ті зони, в яких пальці торкаються живота вашого. І відчуйте той момент, коли пальці торкнуться один одного різних рук. І можна дозволити, як схрестити руки поступово, повільно на животі. Вони в такий замок об'єднаються на вашому животі.
І фіксуйте, що ви відчуваєте зараз, які відчуття з'явилися в тих місцях, де торкаються долоні, ваші живота. Як зараз в загальному ваш стан, що відчуваєте. І потім поступово, дуже повільно пробуємо подушечками наших долоней, саме подушечками долоней, як масажувати живіт. Тобто пальці наші в замку знаходяться рук, а подушечками долоней ми масажуємо живіт. При цьому ми продовжуємо робити вдих через ніс, видих через рот. Якщо хочете, можете сильніше надавлювати подушечками долоней, можете легко надавлювати, відчуйте просто по собі, але знову ж таки так, щоб не було відчуття болю ніякого. Ніби як переминаємо подушечками живіт. І потім спробуйте робити такі рухи по годинниковій стрілці подушечками рук по животу. Ніби як коло таке, да, у нас виходить. Не зовсім ідеально, але яке вже є. Стараємося ніби намалювати коло, там, притискаючи подушечки до живота. І потім в іншу сторону, проти годинникової стрілки. І далі в якийсь момент зупиняємось, знову утримуємо замок на животі, робимо повільний плавний вдих через ніс, видих робимо через рот, ніби вивільняючи все те, що є всередині. І ще один повільний вдих і видих. І продовжуючи так дихати, поступово, повільно, сантиметр за сантиметром вже можна, розводимо, розводимо руки.
Знову залишивши пальці на животі. І знову можна ними пограти, як на піаніно. Трішки. І відпускаємо це. Кладемо руки десь біля себе, можна на коліна, як було, чи якось по-іншому. І відчуваємо зараз себе, свій внутрішній стан, свої думки, все те, що всередині вас. Як ви зараз відчуваєте своє тіло, як вам зараз з вашим тілом після цієї практики. І робимо вдих через ніс, видих через рот. І можна зараз так знову ступнями ніг, так ніби як об пол спробувати потертись, відчути цю підлогу, цю опору, вже не натискаючи, а просто, знаєте, як потерти. І зробити ще один такий вдих і видих. І потім можна потягнутися руками, ногами. І так, щоб вам було в цьому потягуванні комфортно. І зафіксувати, як зараз відчуваєте себе після цього всього, що відбулося. І якщо у вас є час і вам то потрібно, можна ще побути в цьому стані, зберігаючи його. Можна прилягти, або ж якщо у вас немає часу, можна піти робити ті справи, які ви планували.